Наша тема займенник. Займенник – це частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку і його кількість, але не називає їх. Я, ми, ти, він, вона, воно, вони. Це особові займенники. Особові займенники змінюються за числами, особами, а в третій особі однини і за родами. Я – це перша особа однини. Я – це людина, яка говорить сама про себе. Ми – це перша особа множини. Вказує на осіб, до яких ми відносимо себе. Ти – це друга особа однини. Це якщо ми звертаємось до когось. Ви – друга особа множини. Займенник вказує на осіб, до яких ми звертаємось. Третя особа однини, в залежності від роду, може бути він, чоловічий рід, вона, жіночий рід, воно, середній рід. Вказує на особу, про яку ми щось говоримо. І вони, третя особа множини, вказує на осіб, про які ми говоримо. Отже, ми розглянули особові займенники.